Вперше депутати Криворізької міськради шостого скликання зібралися для проведення пленарного засідання не у будівлі мерії, а у Дзержинському райвиконкомі.
Надали пропозиції, щоб можна я є повноважним, тому оголошую, загинула вже 55 Сергіївна, Дербас Віктор Ігоревич, Іванов, всі криворіжці вам вдячні
Біля будівлі та у холі спецпідрозділи і міліція. Вони на захисті громадського порядку та готові протистояти провокаціям. Про вірогідність проведення виїзного засідання 55-ї сесії у кулуарах говорили впродовж декількох днів, але й члени виконкому, і депутати сподівалися, що таки увійдуть до сесійної зали, яку з 28 січня блокують незадоволені протестувальники. Увесь цей час депутати перебували у стані повної боєготовності. Для більшості проведення чергової запланованої сесії – питання ефективної організації роботи Криворізького депутатського корпусу. О 8:40 ранку під звучання фрагменту державного гімну 55-ту сесію відкрив мер Юрій Вілкул.
у чотирьох підземних станціях нашого метро.
У залі відсутня майже третина складу депутатського корпусу.
І присутній депутат, народний депутат на Снігоні
З 90 депутатів, обраних до міськради, на момент відкриття сесії зареєструвалися 56.
Обрана і Іванов Юрій Олександрович.
Пізніше до роботи сесії приєдналися ще шестеро. Мер Юрій Вілкул коротко пояснив, так, обстановка, у якій проводять сесійне засідання, незвична. Компромісу з людьми, які зайняли сесійну залу, шукали тричі, востаннє учора з вечора і майже до півночі.
Не знайшли порозуміння, щоб вони покинули зал. І я вдячний нашій комісії бюджетній, котра ходила, і Яровому. Є він тут. Ходили, розмовляли з людьми, і Маляренко, і я розмовляв. Ну, люди не розуміють, що таке життя нашого міста. Ви знаєте важливість цих питань, котрі виносяться сьогодні на засідання, і ми розуміємо, що для того, щоб продовжувалося в цьому році життя нашого міста, ми повинні в цьому місяці прийняти важливі питання, щоб могли і всі соціальні проекти, програми виконувати на протязі всього року.
Хвилиною мовчання вшанували жертви терактів в Маріуполі та наших загиблих бійців.
Хвилиною мовчання.
Лише за останні дні ми втратили 9, а загалом у війні на Сході загинули 55 криворіжців.
На засіданні присутні члени, немає заперечень.
Зруйнованому Маріуполю Кривий Ріг як субвенцію передасть з міського бюджету 500 тисяч гривень на допомогу жителям міста.
Хто буде підходити, будь ласка, тричі розмовляли. Відкликнулись наші багато підприємств, в тому числі і наші управлінці, котрі працюють в нашому місті. Бачите, ми вже дві машини відправили туди з гуманітарними вантажами. Це і скло, і рубероїд, і шифер, і Поліетилена пленка і деякі інші. І я хочу сказати, що ми повинні такими діями і надалі показувати, що у нас єдина країна, і ми разом з всіми тими, хто потерпають від такої війни.
Наразі у Кривому Розі, як і по всій Україні, запроваджено спеціальний режим безпеки. Всі стратегічні об'єкти вже взяли під охорону, посилили патрулювання вулиць, проводять активну роз'яснювальну роботу з жителями. Зокрема, пояснюють, як поводити себе у разі небезпеки, де сховатися і як себе захистити. Таким чином хочуть попередити можливі теракти. Жителів просять подбати про підвали у будинках та розчистити їх від сміття.
Перевірено близько 1850 підвалів житлових будинків на можливість використання їх як найпростіші укриття, з яких 1464 підвали багатоповерхових житлових будинків можливо використовувати для укриття населення у кількості 250 тисяч 565 осіб. Мешканцями житлових будинків вживаються заходи щодо приведення підвалів цих приміщень у відповідний стан разом з нашими управителями.
Щоправда, питання до стану захисних споруд, більшість яких будувалася ще за радянських часів, усе таки є. Лише 48 з них у задовільному стані, 43 обмежені у використанні, а 253 взагалі непридатні. Далі мер оголосив про зміни у складі депутатського корпусу.
Проводив підрахунки голосів.
Достроково припинили свої повноваження 3 депутати і з'явилася нова депутатська група з 30 членів – «Опозиційний блок».
Немає заперечень проти такої нашої Олександр Валерійович, Людмила Олексіївна,
Натомість про саморозпуск оголосили фракція «Батьківщина» та партія регіонів.
Чеканов
Ключові економічні питання пленарного засідання – результат змін системи формування міжбюджетних відносин та податкової системи.
Іванович, Матвієнко.
І вони, на жаль, не на користь громад, констатував Юрій Вілкул. Це удар по місцевих бюджетах. У громад забрали гарантовані податки з доходів фізичних осіб на прибуток комунальних підприємств і залишили непопулярні податки на нерухомість, підакцизні товари, дорогі автівки.
Реформа міжбюджетних відносин передбачена чинними нормами законодавства, вилучає значну частину стабільних надходжень до місцевих бюджетів, чим підриває економічну основу місцевого самоврядування. Депутатами обласної ради було прийнято звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо внесення змін до основного фінансового кошторису України. Дніпропетровська обласна Асоціація органів місцевого самоврядування пропонує підтримати це звернення.
На розгляд пленарного засідання винесли пропозицію Дніпропетровської облради разом домагатися від уряду повернення регіону низки податків, які були суттєвими для формування місцевих бюджетів. Це додаткове виділення коштів на медицину та освіту, поновлення екологічного коефіцієнту, включення до місцевих бюджетів екологічного податку, перегляд системи реверсних дотацій та порядку повернення платежів казначейством.
Ми добивалися, щоб в п'ятиденний термін оплачували все, але там є така формулювання, що при виконанні загальнодержавного бюджету ніколи не будемо вирішувати ці питання.
Усі новації бюджетного та податкового законодавства попередньо депутати розглядали на засіданнях профільних комісій публічно і відкрито. Мер зауважив, що, розробляючи механізм оподаткування нерухомості, депутати максимально послабили навантаження на звичайних криворіжців. За розрахунок взято 0,1 від мінімальної заробітної плати, це 1 гривня 20 копійок за кожен квадратний метр. Для бізнесу розрахована ставка у 12 гривень. Нагадаємо, закон допускає норму 24 гривні за квадратний метр. Ставки та пільги відносно оподаткування визначають на місцях рішенням рад. Бюджетним установам по земельному податку вирішено виділити пільги. Раніше кошти надавала держава, зараз ця норма у новому бюджетному кодексі відсутня. Усі рішення стосовно бюджетного та податкового кодексів депутати прийняли майже одноголосно, голосували відкрито підняттям рук.
Набрав чинний закон України про незаконодавчих актів України.
Після блоку економічних питань, озвучених мером Юрієм Вілкулом, слово взяв нардеп Костянтин Усов. Він намагався внести до порядку денного питання про визнання Росії країною-агресором, а ще розкритикував виїзне депутатське зібрання, натякаючи, що у Кривому Розі неможливо контролювати ситуацію та утримувати її у стабільному руслі.
Чи можемо ми, коли Верховна Рада збирається поза... Мені здається, що самі обставини, в яких проводиться нинішня сесія, вказують на те, що не все так просто і не все так мирно в нашому місті. І я дуже радий, що сьогодні тут немає ніяких сутичок, конфліктів, і дякую правоохоронним органам, що ми змогли уникнути протистояння, яке би знищувало надію людей на те, що в Кривому Розі буде спокійно. Мені доручено в Києві прибути на цю сесію і подивитись, чи можемо ми, як місто, утримати ситуацію в межах контролю, в межах мирного розвитку життя. Мені дуже не подобається те, що відбувається зараз в сесійній залі, де ви збираєтесь весь час. Це нікому не може подобатись.
Шановні, будь ласка, давайте не уподоблятися кому-то, давайте вислухаємо народного депутата, це з повагою, будь ласка.
Неправильно ховатись в залі районного виконкому, щоб провести сесію. Збиратись таємно.
Після бурхливих дискусій між нардепом та криворізькими депутатами питання до порядку денного так і не включили. У міських депутатів аргумент залізний. Не визначилися з цим питанням ані в уряді, ані в РНБО.
Я вибачаюся, є пропозиція, я просто собі записав.
У вівторок я реєструю у Верховній Раді проект постанови про дострокове припинення повноважень Криворізької міської ради як такої, що не здатна виконати волю народу і відобразити волю криворіжан.
Ви
Ну просто це неможливо.
розумієте, в яких умовах ми працюємо?
Ну зараз вийдуть депутати, що зроблять ті люди?
Зрозумів?
Я їх переконую звідти вийти.
Не знаю. І я переконую.
Ну що відбулося?
І Костянтин Усов, і депутати висловлювалися емоційно. В результаті самого Усова у прямому сенсі відіслали до мітингувальників у сесійну залу. Нардепа випроводили оплесками та вигуками з місць. На цьому у питанні визнання Росії країною-агресором Криворізька міськрада поставила крапку. Депутат Віра Вернигор запропонувала внести до парламенту пропозицію називати антитерористичну операцію війною. Але й цю тезу криворізькі депутати не підтримали, лише 7 голосів «за». Комуністи поставили на голосування пропозиції про накладення мораторію на тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії, а також держрегулювання цін на продукти першої необхідності. Тепер чекатимуть реакції відповідних відомств та парламентарів. Далі депутати заслухали звіти по соціальному захисту жителів Кривого Рогу, ветеранів та учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Абсолютною більшістю голосів блок соціальних програм підтримали. Вони будуть продовжені і у 2015-му. Так само одностайно, за виключенням двох семи голосів, депутати винесли рішення по решті пунктів порядку денного. 55-ту сесію завершили на патріотичній ноті. Разом проспівали гімн Кривого Рогу.